Якщо ваш рівень не сигналізує кут нахилу, тобто не реагує на відхилення, берете викрутку, викручуєте чотири верхніх винта, знімаєте кришку, відсоєдиняєте від плати. Берете абсолютно нову плату, можна в магазині NEOMAG. Відпаюєте п'ять проводочків, які йдуть на діоди тонесенькі до маятника, і один проводочок масу відпаюєте. Знімаєте фішки, відкручуєте плату, оці два винта зверху, що бачите. Ось так по черзі перепаюєте з старої плати тонесенькі проводочки на нову, щоб не переплутати. Відкрутили стару плату, викинули її і ставимо нову на посадочні місця. Паюєте масу на старе місце. Вдягаєте фішки на свої місця. І вуаля! На виході отримуєте повністю робочий лазерний рівень. Тому користуйтесь.